І всім привіт! Ви на каналі Володя Даня Дакус. І сьогодні це нове відео. Ну, на жаль, поки що. Ну, будь ласка, наперед хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. До речі, дивіться. Ми будемо. Ну, тобто я зараз працюю, щоб купити лазурит. Тому що лазурит, ну, лише вчора був вайп. Ой, яке вчора? Сьогодні ж 17. 8 днів був вайп. 8 днів тому був вайп, тому карта має бути ще достатньо чиста. Ну, давайте тоді. Пробуй, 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 пробуй. Я хочу купити лазурит, а лазурит скільки коштує? Давайте зараз глянемо. І подивимося, скільки в мене грошей. О, точно. О, все є. <clears throat> Напишемо, скільки в мене грошей. 632. І скільки коштує? 5 тисяч майже, ну ладно, ладно. Так, друзі, давайте будемо добувати дерево. Якщо мій брат реально буде мені мішати знімати відео, я реально його ісключу. Якщо він ще не ісключений або ісключений, я ще не знаю. Треба ще буде подумати. Рішення всієї команди. Я кожному напишу. Я кожному напишу, хто в моїй команді і цей. І вони вирішать. І на нашому каналі. Ісключати Даню? Так чи ні? Якщо виберуть так, то я реально його ісключу. Тому от дивіться, зараз реально закину пост. Почекайте. Після цього відео я реально закину пост на своєму вайбер каналі. Вайбер канал, там подивіться в описі, там є мій сервер IP, там є до мого Telegram-каналу, до вайбер каналу. Тому заходьте, приєднуйтеся і дивіться за всіма новинами. Може, там напишу, коли буде вайп на каналі. Ой, на сервері мому. Так, тому давайте.
Фух. Так. Угу, так, є. Є. А це можна? Це не можна. Ладно, я вже не знаю, я вже не хочу. Тут робота якась. Не хочу щось. Все, я заработав і мої тепер гроші. Це 1324. До речі, у нас є ціль 300 підписників, будь ласка, підпишіться на канал, покладіть, будь ласка, лайк. У мене Титан другий, на жаль. Я хочу собі Драгона. Або Гідра. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Обміняй донат на реси типи. Давайте до нього якраз і тепнемо, і залишаємо пропишемо команду home, покладемо і напишемо. Типи. І хто там тоді написав? Сосиска. Сосиска Стернджі. І я зараз напишу, будь ласка, дай просто так реси. Пижи, дай рес. Пижи. Дивіться, от я телепортуюся і напишу. Пижи, дай ресурси просто так. У меня. Понятно, ну добре, що нічого якраз і не взяв. Тому сосиска. Зараз напишемо.
Ой, яке? Що таке скін, типу? А, я можу взяти скін іншої людини. Я можу на собі приміряти, напевно, собі приміряти скін, але мені оцей подобається, тому я зараз не хочу його міняти. Зараз 10:30, я зараз знімаю 10:30, коротше, і, коротше, дивіться, що я зараз буду писати.
Робили ми і то, і то, чи ні?
ТП,
Зараз.
ТПА, СО. Дивіться. Сосиска Стренже.
Є крани і там, і там.
Невигідно. Це позор, позор. Якщо вона побачить це відео, це вона позорисько. Зразу говорю, тому, щоб ви знали, вона просто позор. Що типу, відкрився магазин Далаганс Шоп. Ми не грив. Можете. Ну, давайте перевіримо. Типу, О, П, Рікур, перекур. Так, закидуємо ТП. Ну, я буду, на жаль, писати на російській мові, бо тут по-інакшому не розуміють. Хто хоче, щоб я грав з голосовим чатом? Хто хоче, щоб я поіграв з голосовим чатом, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я зразу. Він же не приймає ТП. Я хочу зробити ще тут другий поверх, ось так. Чик-чик-чик. І тут чик-чик-чик. Ось цей поверх підняти на один блок. І в нас буде новий поверх!
Можна на подивитися.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Або ось цей герман. Напишемо. Герман. Ар. Арфіст. Он. Герман Афіст, він цей.
Та я не знаю, тоді Роман Ігорович вирішував. Хіба ті самі тоді, що останній раз тут продавали.
Ну, читер. Написав. У нього є кіла ура.
Ну, то тоді вже продайте.
Так, щось таке було. Ага.
Скоро може мають світло включити в 11 годині.
Так.
Накінець-то, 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 накінець-то.
Ну, типу, НК відновлення.
Тому, будь ласка, підпишіться на канал, і це буде найкращий подарунок на день народження.
2 мільйони дали 185 мільйонів, які роботи нам як хочемо то якби закрити.
Тим більше в мене день народження за 11 днів. Будь ласка, підпишіться.
Я приблизно вам накинув, але тут приблизно може бути нормально трошки інакше.
Будь ласка, підпишіться. Я дуже хочу, щоб ви підписалися, і це буде найкращий подарунок для мене на день народження.
Але остальні грошей закрити.
І просто можете потім підписатися, це все рівно буде як привітання. Ну, з вами був я, Володя. Всім пока-пока!